До нас потрапила ось ця незвичайна скринька. Вам цікаво дізнатися, що в ній? Що ж там може бути? Дітки, скриня нам хоче щось сказати. Вона підготувала для нас загадку. Мудра, правдива, яскрава, красива, всьому навчає, про цікаве розповідає, багато сторінок має, дітей малюнками звеселяє. Так, це книга. Часто говорять, що книги – наші друзі. Чому книжку вважають другом? Це тому, що книга дуже мудра, вона навчає нас бути добрими, вчить дружити. Для чого потрібні книги? Так, щоб їх читати, розглядати красиві кольорові ілюстрації, вивчати віршики, розгадувати загадки, дізнаватися нове і цікаве. Де живуть книги? Книги живуть у книжковому куточку, на книжкових полицях, у книжковій шафі, у книжковому магазині, бібліотеці. Які книжки є у вас вдома? Назвіть свої улюблені книжки. Діти, у цій скрині є лист, але він не звичайний, а звуковий. Дуже цікаво, хто його нам надіслав. Давайте послухаємо.
Дорогі діти, я королева книг. Я знаю, що ви полюбляєте казки, тому хочу перевірити, чи добре ви їх знаєте. Спробуйте відгадати всі мої загадки. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить півень рятувати, в лиски півника забрати. Правильно, це казка «Котик і півник». Підробив він голосок, став тоненьким співати, здогадалися вони, вовк не наша мати. Правильно, це казка «Вовк і семеро козенят». Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься, хто б відповів?
Правильно, Червона шапочка. Маленьке, сіреньке біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Так, це казка «Курочка Ряба». Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Правильно, це казка «Солом'яний бичок». Молодці, дітки, ви виконали моє завдання і відгадали усі казки. Дітки, дружіть із книгою, читайте, любіть та бережіть книги.
Скриня підготувала для нас ще один сюрприз. До нас завітали книжечки. Я книга, я товариш твій, користуватись мною вмій. Я чиста, гарна і приємна, тож дуже будь зі мною чемний. Погані звички забувай, мене не рви, не ображай. Я, друже, твій найкращий друг, та тільки для чистеньких рук. Я вас сьогодні всіх вітаю. Я художня книжка, така красуня, вся в малюнках і така цікава. Влаштовую зустрічі з казковими героями. Подружимося з вами, дітки. Я енциклопедія, дарую незабутні подорожі та багато нового і цікавого. Станьте моїми вірними друзями. Ой, а що це за вигляд у цієї книжечки? Вся розтріпана, брудна. Що сталося з тобою, книжечко?
Я подерта, я потерта, кутики загорнуті, сторінки пом'яті. Люди кажуть: ой, чия ти, як тепер тебе читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких.
Діти з цією книжечкою дуже негарно поводилися, ображали її, навіть порвали. От казкові герої і повтікали з неї. А вам колись доводилося бачити зіпсовані, пошкоджені книги?
Діти, давайте пригадаємо, як не можна поводитися з книгами. Не можна брати книги брудними руками. На книгах не можна писати і малювати. Під час читання книги не можна їсти. Не можна рвати і загинати сторінки книги. Не можна розкидати книги. Також не можна розглядати книги на підлозі, а лише за столом, щоб вона не зім'ялась, не забруднилась, щоб ніхто не наступив і не пом'яв листків книги. Як слід поводитися, щоб книжечка сказала «мені це подобається»? Розглядати ілюстрації, читати, брати чистими руками, класти в книгу закладки, ставити на книжковий куточок, лікувати, коли це потрібно. Книгу слід любити, книгу слід берегти. Зрозуміло, що кожному хочеться читати яскраву книжку, новеньку, охайну. І, мабуть, ніхто не хоче брати до рук брудну книжку з порваними та обмальованими сторінками. Правда ж, діти? Як ми можемо допомогти нашій книжечці? Правильно, полікувати книжечку. А ви знаєте, де лікують книги? Правильно, у книжковій лікарні. Не сумуй, книжечко, зараз ми покличемо лікаря і вилікуємо тебе.
В книжковій лікарні у новім будинку я щодня працюю не одну годинку. Хто навчитись хоче книжки лікувати, приходьте, будь ласка, буду вас навчати. Шкода мені тебе, книжечко, допоможу, щоб ти стала знову красива.
Дякую всім, хто в книжковій лікарні працює, хто нове життя таким книжкам, як я, дарує.
Діти, бережіть книгу та не забувайте правила дружби з книгою. Український народ завжди шанував книгу, тому існує багато мудрих прислів'їв та приказок про неї. Ось послухайте.
Хто багато читає, той багато знає. Книга вчить, як у світі жити. Книга твій друг, без неї, як без рук. Книга – ключ до знань. З книгою подружишся, розуму наберешся. Людина без книги, що птах без крил. День без книги, що обід без хліба. З книгою жити, з добром дружити. Сподіваюся, друзі, що ви будете читати, любити, берегти і шанувати книги. Адже книга – це наш незвичайний, мудрий та справжній друг.